З нами у студії знаходиться Тарас Тарасенко, народний депутат України від «Слуги народу», заступник комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Тарасе, з огляду на от подібні випадки, які Російська Федерація робить буквально ледь не щоночі, щодо виплат людям, на прикладі Києва і тієї жорстокої атаки, яка, зокрема, була 31 липня, люди скаржаться, що, зокрема, у Святошинському районі комунікація з місцевою владою завершилася от буквально 1 серпня, на наступний день. Щодо виплат є певні теж складнощі. Що це за складнощі, які найчастіше можуть виникати?
Однозначно складнощі – це бюрократія, тобто буває проблеми з оформленням документів права власності на житло, підтвердження цього житла. Ми розуміємо, що при попаданні і при знищенні знищуються всі документи, які люди зберігають. І це потрібно підтверджувати особистість, якщо згоріли паспорти, потім брати багато витягів з реєстру права власності. Тобто це перше питання. Друге питання – це вже обрахунок вартості самого майна. І інколи люди не погоджуються з державними обрахунками, вони вимагають інших власних розрахунків, і це питання може вирішуватись шляхом приватної експертизи, яка може оцінити і встановити, що таке-то майно коштує таку-то кількість грошей саме в Києві. Тому що ми розуміємо, що зруйноване майно оселя в Києві буде відрізнятись від того ж Львова, від того ж Харкова, або від там Ірпеня, Бородянки, ну тобто інших місць.
Чи маленького райцентру. Да?
Да, тобто цінова політика, вона все рівно впливає, тому що ми ж повинні забезпечити аналогічне житло для людей, які постраждали. Тобто, відповідно, повинні сформувати аналогічну цінову політику в регіоні, де зруйноване це майно.